Футболки мікс бренд оригінал, 10 кг, ціна 2800 гривень. Ось така кофточка Adidas чоловіча зеленого кольору. Наступна ось така маєчка М. Наступна сорочка біла, біла бренд. Наступна Лакоста, ось така чоловіча. Наступна ось така футболочка. Наступна Nike жіноча, розовенька, розмір М. Наступна ось така жіноча футболочка Calvin Klein, розмір S. Наступна ось така футболочка. Розмір не вказаний. Наступна сорочка Лакости. Розмір не вказаний. Наступна Adidas чоловіча, така сіренького кольору, розмір XL. Наступна Nike жіноча, емочка. Далі Nike чоловіча. Розмір тут не вказаний. 10 кг, ціна 2800 гривень. Наступна ось така футболочка. Спереду є кишенька. Наступна пума жіноча. Розмір S. Наступна ось така чоловіча емочка. Далі Adidas. Наступна ось такий бренд. Розмір не вказано. Далі у нас іде ось така футболочка з рукавом. Далі футболочка Levi's, розмір S. Сорочка. Розмір не вказаний. Далі у нас іде ось така голубенька чоловіча. Далі капа, чоловіча сорочка. Наступна ось така чемпіон.
Далі сорочечка ось така чоловіча. Дуже велика кількість сорочок, футболок в цьому лоті. Nike. 10 кг, ціна 2800 гривень. Наступна також Чемпіон, футболочка жіноча. Далі Adidas чоловіча. Далі чоловіча ось така футболочка, розмір не вказаний. Далі сорочечка чоловіча. Футболочка Елька чоловіча, Еска. Дуже велика кількість футболок, сорочок різних розмірів і різні кольора. Далі есочка, така кофта. Далі сорочка така червона. Розмір не вказаний. Adidas, розмір 40. Сіренька. Наступна ось така сіра капа, темно-сіра. Наступна біла Левіс, XL. Далі ось така футболка. Наступна сорочка Prada. Дуже гарна якість. Наступна сорочка Adidas. 10 кг. Ціна 2800 гривень. Наступна ось така сорочка сіренька. Далі Adidas кофта. Дуже класно. Розмір М. Наступна XS. Ось така футболка. Наступна L. Далі сорочка без розміру. Спереду кишенька, гудзички. Далі Adidas сорочка, дуже крута. Колір такий крем. Наступна Adidas жіноча, ось така. Дуже гарна футболка. Розмір М. Далі сорочка поло. Розовенька. Наступна ось така фірма. Не знаю. Дуже класна. Матеріал такий дуже м'ягесенький, розмір емочка. Наступна ось така сіра кофта. І остання моделька футболки Еска. Воєнна така. 10 кг, ціна 2800 гривень.